Від Марка, Святого Євангелія читання. Повертається він додому, а народ знову там юрмиться, так що вони не мали змоги й попоїсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо було говорено, він не при собі. А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що він Велзевула має і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе й заговорив притчами до них. Як може сатана сатану виганяти? Коли царство поділене саме в собі, не зможе те царство встоятись. Коли будинок розділений сам у собі, не спроможен будинок той більше стояти. Отак і сатана. Якщо повстав сам на себе й розділився, не може встояти, а край йому настав. Ніхто не може вдертись до сильного в хату й пограбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного, а щойно тоді розграбує його хату.